І тут ми вже йдемо, власне, по функціоналу. І для тих, хто просив R ggplot, ось він починається. Тобто по розподілу величин. Що тут важливо, що ми працюємо з тими даними, які показували ось тут, да? Щоб ви собі уявляли. Ми поки що працюємо із цим датасетом. І щодо розподілу величин, ну тут, звісно, що гістограма – це найпростіший, в принципі, спосіб показати розподіл. Тобто у нас є така категорія, така зміна, як miles per gallon, да, ось ці милі, які можна проїхати на один галон палива, і вона у нас по осі X. А по осі Y у нас якби кількість потрапляння в цих випадків. Тобто у нас, в принципі, всі наші дані – це набір машин. Тобто, по суті, по осі Y у нас зараз кількість машин, які там їздять, скажімо, на один галон 15 миль. 5, да? Або 20, ну 20 тут жодної, 1, да, 21 це буде 4. Ну, тобто анатомія зрозуміла, да, я сподіваюся? Окей. Наступний спосіб – це, власне, розподіл і розсіяння. Пам'ятаєте, у вас в завданні було знайти мінімум, максимум, квартилі ще якісь дивні, да? І ще і середні, і медіану, здається, чи моди. А ось, власне, це найліпший спосіб показати всі ці показники на одному графіку. Це називається так званий Box and Whiskers plot, і ящик з вусами його перекладають, або просто boxplot. І він ідеально показує те, що називається в статистиці Five Number Summary. Тобто у вас на один графік дає вам всю базову інформацію про якийсь набір даних. Ну, тобто в нашому випадку у нас по осі X іде кількість циліндрів, тобто ми якби розклали наші дані на кілька категорій. А по осі Y у нас іде якби розсіяння для автівок, розсіяння по показнику miles per gallon для автівок з різною кількістю, ну, з цією кількістю циліндрів. Тобто для автівок з кількістю циліндрів 4, ось це якби мінімальне значення для miles per gallon. Це максимум, це квартилі, які вас просили знайти, це середнє. Тобто дуже компактний спосіб. Я вважаю, що в принципі цей спосіб візуалізації дуже недооцінений, бо він якби вам дає одразу Да, весь набір характеристик ключових. Тобто це те, що, наприклад, в R робиться функцію summary, наприклад, коли mtcars, і це було MPG, да? Коли у вас якби ключові характеристики видаються в такий, ну, тобто всі важливі. Тут, бачите, тут окремо і середні, і медіана, аби ви розуміли розліт значень у вибірці. Але там вони просто кодовані, ну, тобто там вони візуально показані. І, власне, boxplot – це один з найефективніших способів зрозуміти, що у вас в вибірці відбувається. Що у нас далі? Далі розсіяння величин – це scatterplot и. Да? Причому це може бути і scatterplot, і так званий bubble chart. Тобто, в який спосіб ми тут кодуємо інформацію? Ну, як ми вже говорили, ми тут положення кожної точки на площині задається двома значеннями. Але в цьому конкретному випадку ми використовуємо навіть значно ефективніше, тому що ми за великим рахунком показуємо тут аж 4 змінних. Да? По осі X у нас є displacement, а по осі Y horsepower, і ще ми робимо кольором розбивку по кількості циліндрів, і розміром ми ще й показуємо miles per gallon. Тобто ми на одному графіку кодуємо прямо одразу 4 змінних. І в цьому сенсі scatterplot дуже і дуже ефективний спосіб візуалізації. Якщо пам'ятаєте з минулої лекції, там в кінці показували відео Ханса Рослінга, який, в принципі, утилізує scatterplot і використовує його наповну, тому що да, ще значки, а ще у Ханса Рослінга там ще й timeline, тобто зміна величин, тобто він 6 змінних показує на одному графіку.
Там ще значки можна різні ще так. А, там ще можна інтерактив цей, ну.
Ну ось, власне, це те, що він робить. Тобто 6 змінних на одному графіку – це дуже-дуже якби потужне використання візуалізації. Зміна величин в часі. Тут ми вже беремо інший датасет, це якби економічні показники Америки. І тут у нас є щонайменше три варіанти, да, в різних випадках ми використовуємо різні. Ну, перший — це те, що напрошується одразу, це просто лінія. Да? По суті, те саме, але в лінії ми використовуємо лише колір, да, колір лінії, а тут ми використовуємо ще fill, тобто заповнення якесь. Тобто areachart, по суті, те саме, але просто із заповненням. І те саме, але barchart.
Найгірший в цьому конкретному випадку, тому що ви бачите, у нас дуже багато даних, і через це з'являється ось цей шум в barchart і, ось ці всі. Тобто в очах починає рябити і сприйняття трошки погіршується. Тобто тут можна було б зупинитись на цьому, але або на цьому, залежно від того, ви там показуєте одну лінію, чи у вас може бути кілька ліній, чи у вас може бути кілька слоїв накладатися один на один, тобто stacked areachart, так званий. Але загалом зі зміною показника в часі все просто доволі.
А просто дивись, площа ще додам, площу має сенс показувати тоді, коли це потоковий показник. Коли, ну, наприклад, дохід, тобто це не, да, це не, ну, умовно кажучи, заборгованість стане на якийсь момент, а, ну, вона тільки існує отак.
Ну, типу, дискретні і continuous, да.
А площу ми можемо, грубо кажучи, робити типу як інтеграл, тобто площа означає цей показник за період ну.
Да. Ну, так, доволі часто ось ця дискретність чи континуальність, вона є критерієм відбору вибору між лінією, скажімо, і стовпчиками. Тому що якщо дані дуже дискретні, тоді стовпчики ваш вибір. Ну, стовпчики, горизонтальний barchart, да, для порівняння величин. Єдине, що коли ви робите горизонтальні barchart и, у вас, по суті, є два вибори, як сортувати ці бари. Або за алфавітом, або за числовим показником. І за алфавітом це поганий варіант. Тобто, якщо... І це, в принципі, стосується всього. Якщо ви сортуєте дані за алфавітом, то, значить, якби в числових показниках, скоріше за все, немає нічого цікавого. Да? Тоді виникає питання, навіщо, в принципі, робити якусь візуалізацію, якщо в числових показниках немає нічого цікавого. Тут вони, якби, власне, для демонстрації цієї тези зроблені <clears throat> неправильно. Є так само таке напівофіційне розрізнення між візуалізацією даних і інфографікою. А якщо ви раптом читаєте Reddit Data is Beautiful, то тут це чітко прописано. Ну, тобто це трошки інституціалізовано. Да? Тобто, якщо ви спробуєте запостити в Reddit Data is Beautiful те, що там вважають інфографікою, то це просто відсіється, або ж вас навіть забанять, якщо ви будете методично це робити. І якби суть в тому, що візуалізація даних – це те, що генерується автоматично, а інфографіка – це те, що робиться руками. Тобто, і тут є кілька ключових розрізнень, які нам треба зрозуміти. Зокрема, Дмитро про них говорив, що візуалізація даних – це автоматична обробка, да? Інфографіка ручна. А візуалізацію ми можемо застосовувати один підхід до різних тем.
Тобто ми без проблем можемо міняти один датасет на інший, якщо там типи даних ті самі, і все. Ну, тобто ми міняємо тільки заголовки. Інфографіка – це зазвичай індивідуальний підхід до теми, і цей індивідуальний підхід ще підкреслюється всякими емпатійними штуками на зразок фотографій, іконок, якогось там фонового кольору. Ну, візуалізація, відповідно, більш стримана. Тобто, коли у вас все генерується автоматично, то ви менш відволікаєтесь на всякі рюшечки, ви, власне, зосереджені на тому, щоб продемонструвати інформацію. Ну і також можливість масштабування для візуалізації даних. Це означає, що ви можете там компактно упаковувати дуже великі обсяги даних. А якщо ви працюєте вручну, то вам, мабуть, буде важко це зробити. Ну, тобто, мені важко уявити, щоб там в ілюстраторі робити візуалізацію великих даних. Тобто це якби використання дизайнера не за призначенням, скажімо так. Щодо можливих способів і чому, власне, ми зараз більше говоримо, ніж щось робимо ручками, тому що тут є якби три шляхи різних, ну вони подекуди перетинаються, але суть в тому, що вони три різні. І аби ми щось робили, якусь візуалізацію, нам би треба було поділитися там на дві-три групи, або просто по скілах, да, по уміннях. І найпростіше, з чого можна почати, да, це, ну, найпростіше, не факт, що найпростіше, але графічний дизайн, і тут вам треба вчити або ілюстратор, який є, в принципі, стандартним цифровим, тобто якщо ви робите інфографіку, скоріше все, це в ілюстраторі, або Inkscape, який, в принципі, вміє більшість того, що ілюстратор, але в ілюстраторі є вбудовані інструменти для діаграм. Тобто ви просто закидаєте туди дані і отримуєте діаграму. Вам тільки залишається стилізувати все це. В Inkscape цього немає, але векторна графіка там робиться без проблем. Або ж наступний шлях – це програмування, і тут якби також є ще розбивка. Ну, у нас всередині редакції це або R зараз, або D3. Тобто, в принципі, ну, для мене особисто R основний інструмент, і ну, по максимуму я роблю все там. І, власне, там доволі значні Можливості, ну, скажімо, ось це також дані візуалізації, ну, це також візуалізація всіх потоків пасажирських на залізниці за окремий взятий рік. І тут немає ніякої відсічки, в принципі. Тобто, якщо на тій візуалізації вона показана, тут її немає. Ну і це, звісно, що це статично, але, ну, такі речі цілком можливо робити в R, і вона, звісно, не доведена до розуму, але ось ця карта зроблена в R і доведена до розуму. Ось це, в принципі, дуже відома карта зв'язків людей в Фейсбуці, вона також зроблена в R. Ну, тобто графічні можливості там дуже і дуже <clears throat> великі. Але це
Цивілізація закінчується по кордону України.
<laughs> А це візуалізація 2010 року. Тоді ще, наскільки я пам'ятаю, Фейсбук був дуже і дуже мало популярний в Україні.
Там
Зараз, до речі, Facebook робить нову карту, і, по суті, там йдеться про те, що карта зв'язків Фейсбуку, це буде найбільш детальна карта на, якби, як це, distribution, це
Поширення. Розповсюдження.
коротше, найбільш детальна карта населення світу, в принципі. Тому що, ну, типу, перепис зробити неможливо, да, де люди живуть, але можливо показати, звідки люди користуються Фейсбуком. Ясно, що там якась частина людей випадає, тому що в них немає просто фізичного доступу, але все одно дуже багато показано.